Друзі, привіт! А у нас Outlander на продажу, це одеська філія. Подивіться, Outlander ікс ель в чорному кольорі, на легкосплавних дисках, гума Vredestein. Дуже цікавий автомобіль. В салоні у нас текстиль. Бачимо стан салону. У нас мультикермо, повний електропакет. Також є система мультимедіа, є кондиціонер. Все працює. Подивимось на задній ряд. Великий задній ряд. Є підстаканник, підстаканники в підлокітнику, або можна розмістити трьох людей. Двигун два і чотири, також встановлена газова установка. І все одно, попри встановлене ге бе о, місця в багажнику вистачає цілком для всіх ваших речей та покупок в супермаркеті. Даний автомобіль доступний до перегляду за адресою вулиці Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати ми вам його можемо допомогти в кредит, лізинг, trade-in або за готівку, друзі, це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, пригостимо кавою, розкажемо про авто, проведемо тест-драйв та продамо автомрії. До зустрічі, мирного неба!